Ця зустріч продемонструвала, що Російська Федерація не має наміру виявляти добру волю. Про це в коментарі журналістам заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, який перебуває на саміті Європейської політичної спільноти у Тирані. А як пише польська преса, він назвав головним завданням політиків збереження європейської та американської єдності в питанні війни в Україні. Цитуємо. Російська сторона не збиралася вести переговори в присутності американської сторони. Російська сторона поставила умови, які були неприйнятними не тільки для України, але й для всіх нас. Ми не приховуємо, що російську позицію навряд чи можна назвати конструктивною. Напевне, нас ще чекають дуже важкі дні. Тим часом британський прем'єр-міністр Кір Стармер написав у соцмережі X, що кремлівський правитель Путін має понести відповідальність за спробу за спротив миру. Люди в Україні та у всьому світі, каже Кір Стармер, заплатили ціну за агресію Путіна. Тепер він має заплатити ціну за уникнення миру. Я не допущу, щоб Росія зірвала перемир'я. Володимир Зеленський, Британія завжди стоїть з Україною, заявив він. Прем'єрка Італії Джорджа Мелоні закликала партнерів наполягти на безумовному припиненні вогню та серйозній мирній угоді, яка надасть Україні гарантії безпеки. Ми не повинні складати руки. За ці години ми побачили, на відміну від повної пропаганди, хто насправді готовий зробити важливі кроки на користь миру, а хто навпаки явно менш готовий, сказала вона в коментарі одному з видань. Хочу вам наголосити, що про безумовне припинення вогню по всій лінії бойового зіткнення, про що активно весь світ на чолі з Україною кажуть з минулої суботи, вже тиждень, відколи зустрілися в Києві коаліція рішучих. Відповідно, це ігнорується Росією. Мовляв, вони готові йти на припинення вогню вчора на переговорах, вони це сказали, їхня делегація, за умови, якщо Україна покине, вийде з 4 регіонів. Я вам нагадаю, що росіяни витрачають велику кількість сил та засобів в районі Білогорівки, це та частина Луганської області не окупованої, невеличка. Вони навіть в Луганську область не можуть оце от просунутися. А вони розповідають про 4 області, про Херсон, про Запоріжжя. Більше того, це вже підтверджено в їхніх пропагандистських телеканалах, що вони погрожують, якщо, мовляв, Україна не вийде з цих 4 своїх областей, то вони наступатимуть і захоплювати Суми та Харківщину. Ну, неприйнятні, як каже Дональд Туск, звичайно ж, умови для України, для Європи. Пригадуєте, Бріджит Берінг подала у відставку. Тепер вона пролила світло, чому вона так зробила після 3 важких років роботи в Україні.
Колишній посол Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк заявила, що подала у відставку через незгоду з зовнішньою політикою адміністрації Дональда Трампа. Про це вона написала у власній колонці для видання Detroit Free Press. Цитуємо. «Я щойно повернулася додому до Мічигану після 3 років на найскладнішій роботі в моєму житті. На посаді посла Сполучених Штатів Америки в Україні, підтримуючи нашого демократичного союзника в боротьбі проти жорстокої, неспровокованої агресії з боку Росії, зазначила Брінк. За її словами, вона з гордістю служила 5 президентам, як республіканцям, так і демократам, і завжди дотримувалася свого обов'язку виконувати зовнішню політику Сполучених Штатів Америки. Водночас Брінк підкреслила, що політика адміністрації Трампа з самого початку була зосереджена на тиску на Україну, а не на агресора – Росію. Цитуємо далі. «Я більше не могла сумлінно реалізовувати таку політику і вважала своїм обов'язком піти у відставку», пояснила дипломат. Вона наголосила, що після майже 30 років служби вирішила скласти повноваження посла США в Україні. «Я не можу стояти осторонь, коли в країну вторгаються, демократію бомблять, а дітей убивають безкарно. Єдиний спосіб захистити інтереси Сполучених Штатів Америки – це захищати демократію та протистояти автократам. Мир за будь-яку ціну – це не мир, це умиротворення. А історія знову і знову показує, що умиротворення веде не до безпеки і добробуту, а до нової війни та страждань», написала Брінк. Я вам нагадаю, що посол минулий Сполучених Штатів Америки в Україні Бріджит Брінк працювала у Києві з травня 22-го року. 10 квітня у Державному департаменті США офіційно підтвердили її відставку та завершення дипломатичної місії в Україні. Також нагадаю вам, що президент України Володимир Зеленський критикував Брінк за слабку реакцію на удари росіян по Кривому Рогу, внаслідок якого тоді загинуло 20 людей і наші діточки. Тоді посол у своєму публікації, нагадаю, засудила удар, проте не уточнила, хто його вчинив. Після критики Володимира Зеленського, вже коли був удар по Сумах, відповідно, Брінк написала, хто винен, що Росія агресор, що це була балістика від окупантів. Але тепер ми чітко розуміємо, чому Брінк була такою обережною в своїх висловлюваннях щодо агресії Росії. Тому що є адміністрація Трампа, ми сьогодні говоримо про це весь ефір, тому що є Трамп. І що б не робив Путін, він не буде його критикувати, а казатиме, що, знову ж таки, Україна і Володимир Зеленський не мають козирів в своїх руках.